Триває 628-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 800 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 листопада окупаційні війська Росії втратили 312 550 військових, 5 354 танків, 10 079 бойових броньованих машин, 7 569 артилерійських систем, 881 реактивну систему вогню, 580 засобів ППО, 322 літаки, 324 гелікоптери, 5 634 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1561 крилату ракету, 22 кораблі, 9 949 одиниць автомобільної техніки та 1079 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.